Впереди бандеровцы, позади власовцы во главе с Соловьевым.
Это самое омерзительное проявление.
Я была в Москве тогда на федеральном канале, вот ждала как раз вот, что Мозговой приедет. 25-го мы должны были быть в эфире, вот 23-го его убили. Его грохнули вагнера по заказу российской власти. Тогда пытались запихнуть Донбасс назад по Минским и убивали всех, кто был против.
То есть, получается, нужно быть как-то действительно умным, изворотливым и ждать атаку не только спереди, но и сзади.
Ну, впереди бандеровцы, позади власовцы во главе с Соловьевым. Так что все как обычно.
Народного депутата Губарева.
Предатель.
Предатель?
Самый настоящий. Я и Володе говорила, когда вот они со Стрелковым там, я когда услышала, что все это будет Губарев возглавлять, а я просто сказала: свят, свят, свят. Бедный Стрелков. Ну и потом он сдал Стрелкова как стеклотару, как и положено подонку и предателю.
Поди разбери, слушайте, как-то это настолько все это сложно и витиевато.
Ну, конечно, естественно, как же. Стрелков это все говорил без какой-либо пользы. Он мог говорить то же самое, не называя фамилий. Но вот он упорно называл фамилии. В итоге его посадили, в итоге его ребенок растет без него, жена бегает, занимается там передачками, ну и как обычно положено женам. Он подставил всех своих соратников и ничего не добился. Вот ничего. Зачем?
Напоминаю, что на третий с половиной на год войны никто не появляется там, откуда мы с Андреем вывозим детей. Они там жили так и живут себе. И к старикам тоже никто не ездит, никаких памперсов, никакой еды им не возит.
И все наши депутатские запросы, которые по закону должны в первоочередном порядке рассматриваться, вообще никакого ответа и никакой ответственности до исполнительной власти для этого нет.
Без толку.
Татьяна Николаевна, давайте про Курск.
Более того, мы думали, что это только на Донбассе так относятся к власти, к людям.
Да.
Что типа Донбасс бросили и все. Но посмотрев на Курск, мы поняли, что, ребята, а наши донбасские власти не такие уж плохие по сравнению с Курском. Все познается в сравнении.
Вот вы прям чувствуете мой следующий вопрос.
Все познается в сравнении.
Следующий вопрос. В эфире Первого канала Осташко вел передачу, и он говорит: я тут пообщался с военными, и на вопрос, а когда Курск освободим, Курскую область, они сказали, а зачем?
Никита, вчера разговаривал с одним военным, и на мой вопрос, а когда мы освободим Курскую область, он говорит, а зачем?
Конечно, это сразу разошлось по интернету.
Разошлось на мемы. А зачем, в принципе, освобождать? Вот на самом деле, вы об этом бардаке говорили очень давно.
Ну, конечно, логично. Ну как? Так дело в том, что те, кто вот так говорят, я знаю этот тренд, это конченые людоеды. То есть вот это больные люди, которым вообще наплевать на своих сограждан. Ладно, им наплевать там на Донбасс, они нас называют недолюдьми, богомерзкими и все такое. Но это же ваши люди, это россияне, которых угнали на территорию Сумской области. Если вам наплевать на этих людей, ну вы вообще сами люди. Кто вы тогда вообще, если вы такое говорите? Это как вообще язык поворачивается такое говорить?
Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Дмитрій Орешкін, політолог, професор Вільного університету у Ризі. Вітаю вас, шановний Дмитро Борисович, в ефірі телеканалу «Еспресо».
Добрый день, здравствуйте.
Ну що, ми розуміємо, що наші Збройні сили продемонстрували, що в ескалацію можна грати в дві руки на двох партитурах. Розуміємо, що в Тверську область Російської Федерації прилетіло на військовий склад. Історія надзвичайно серйозна, з урахуванням того, що там вибух був такої потужності, що стався землетрус. Доходило до 3 балів за шкалою Ріхтера. Ну і відповідно розуміємо, що війна зайшла на територію Російської Федерації не лише у вигляді гробів чи мішків з двохсотими. Так, тобто розпочинається нова фаза війни, ну і відповідно просив би вас охарактеризувати, окреслити її параметри. Як ви її відчуваєте?
Ну, я бы не сказал, что такая уж однозначная ситуация с переходом войны в какое-то новое качество.
Я б не казав, що так усе однозначно з переходом війни в якусь нову якість. Мені видається, що все це передбачувано, просто несподівано для російського способу мислення.
Мне кажется, что это вполне предсказуемо. Просто неожиданно для
Там же звикли, якщо більша країна, то вона могутніша.
русского, для российского мышления.
У 21 столітті картинка дещо змінилася, а в Москві цього не помітили.
Там же привыкли, что чем больше страна, тем она могущественнее.
Йдеться про те, що велику територію треба охороняти, якщо ти воюєш.
А в 21 веке картинка немножко поменялась, а в Москве этого не заметили.
І виходить, що у Росії надто багато об'єктів, на які елементарно не вистачає ППО.
Речь идет о том, что большую территорию надо охранять, если ты воюешь.
У тому числі дуже велика і начебто сучасна база в Торопці, це Тверська губернія, яку таки треба було б охороняти, бо там і ракети, і снаряди, і що завгодно.
И получается, что в России поразительно много объектов, на которых элементарно не хватает ПВО. В том числе вот очень крупная и как бы современная база в Торопце, это Тверская губерния, которую надо было бы охранять, потому что там и ракеты, и снаряды, и все что угодно.
Не вийшло, прилетіло і вибухнуло. Що це означає? Що в Росії бракує засобів сучасної протиповітряної оборони, щоб прикрити ключові точки на власній території. Тому що в Путіна не було в голові, коли він розпочав свою агресію проти України, що він зможе отримати відповідь, а він її отримав.
Не удалось. Прилетело и взорвалось. Что из этого следует?
Я не бачу у цьому великої новини, тому що саме все відбувалось, наприклад, і у квітні, і у травні 22-го року, коли він не очікував відповіді на шляху до Києва чи Гостомеля і зустрів, отримав цю відповідь і в Харкові, і так далі.
Что России не хватает средств современной противовоздушной обороны для того, чтобы прикрыть ключевые точки на своей собственной территории. Потому что у Путина не было в голове, когда он начинал свою
Те саме стосується Курська.
Отже, у війні своя логіка. Проблема у тому, що російському менталітету дуже важко цю сучасну логіку усвідомити.
Украины, что он может получить ответ. А он ее получил. Я не вижу в этом большой новости, потому что примерно то же самое происходило в апреле и мае 2025 года, когда он не ожидал ответки на пути в Киеве или в Гостомеле.
Вона дуже проста. Якщо це європейська логіка і полягала у тому, що коли ти живеш у скляному будинку, не треба кидатись камінням у сусідів, може прилетіти і у відповідь. І Путін, і його оточення гадали, що у відповідь нічого не прилетить.
И стрельбу получил этот ответ. Ну и в Харькове, и так далее.
А по-друге, найбільше безголові з них вважали, що це наш будинок, скляний чи не скляний, він наш.
Ну, то же самое касается. Так что у войны своя логика.
Захід злякається і не братиме участі.
Проблема в том, что русскому менталитету очень трудно эту логику, современную логику осознать.
Україна злякається, Зеленський втече і за 3 дні буде парад перемоги у Києві. Так не вийшло. А тепер уже пішов свій процес, який важко зупинити.
Но разрушает Россию.
Він жахливий, він кривавий, він руйнує Україну.
Вопрос только в том, что российское общественное до сих пор это не обосновало, не осознала и не готова осознать.
Вона жертва агресії, тут питань немає. Але руйнує і Росію.
И в этом смысле как раз Украина занимается тем, что преподносит раз за разом очень наглядные простые уроки для этого российского общественного мнения.
Питання лише у тому, що російська громадська думка досі цього не обґрунтувала, не усвідомила і не готова усвідомити. І в цьому сенсі Україна займається тим, що подає раз у раз дуже наочні прості уроки для російської громадської думки.
Вопрос в том, как скоро это общественное мнение сможет наберется себе мужества признать, что Путин совершил не только преступление, начав эту войну, но и ошибку.
Питання у тому, наскільки скоро ця громадська думка зможе набратися мужності, визнати, що Путін вчинив не лише злочин, розпочавши цю війну, а й помилку.
И теперь за эту ошибку придется расплачиваться долго и крайне невыгодными способами. Но это уже другой разговор.
І тепер за цю помилку доведеться розплачуватись довго і украй невигідні способи.
А в целом, мне кажется, что война как пошла не по уму.
Але це вже інша розмова. Загалом мені здається, що війна пішла з дурного розуму.
Ну, нет, в 21 веке в современном мире войнами проблемы не решают.
У 21 столітті у сучасному світі війнами проблеми не вирішують.
Але Путін то лишився в 18 чи 19 столітті, чи в першій половині 20 століття. В нього вселився, я не знаю, чи дух Миколи І, чи ще когось, чи якісь там, не знаю, інкарнувалися проекції Сталіна. От він так думає. І тут ключова історія, наскільки оця от ватка з нашатирним спиртом може продуплити його. Ну, тут питання про кількість крові, кількість руйнації і, відповідно, в принципі, непохитну позицію Заходу. Ми розуміємо, що на Україні нема куди тікати під загрозою екзистенційного знищення. Путін і Кремль пропонують лише ультимативно: віддайте нам свою територію, віддайте нам свій суверенітет, віддайте нам свою ідентичність, інакше війна триватиме. Тобто це не є переговірна позиція, це лише ультиматум під загрозою знищення народу, держави і так далі. Тобто де-факто Путін не пропонує нічого, але, можливо, якраз ті чи інші ватки з нашатирною кров'ю, не побоюся цього сказати, зможуть йому трішечки, не знаю, змінити опцію в його голові.